Нові поліцейські патрулюють вулиці Чернігова з 19 лютого. Перші дні роботи найтяжчі. За цей час поліцейські отримали вже 664 виклики, і весь час ця цифра зростає. День тому їх було 515. Зброю застосовувати поки не доводилось. Резонансів з початку патрулювання не було. Найбільша справа – розкриття крадіжки по гарячим слідам.
Вкрали речі з магазину, втікли, і потім їх патрульні по приметам наздогнали і знайшли. Все, що може бути, да, з усіма ситуаціями наші патрульні вже стикалися.
Олександр Леонов не місцевий. Колишній киянин працював спочатку у поліції столиці, а потім Миколаєва. До правоохоронних органів була робота на підприємстві, де дослужився до посади заступника директора. 70% його нинішніх підлеглих мають вищу освіту. Та тих, хто раніше стикався з роботою у правоохоронних органах, в лавах нової поліції не так і багато.
Таких у нас ну, приблизно 17%.
Усього патрульних поліцейських у Чернігові 211 чоловік. За одну зміну виходять на патрулювання 17 екіпажей по 2-3 чоловіка. Вони охороняють місто цілодобово. Зміна одного екіпажу триває 12 годин. Уся робота патрульних координується через інтернет. На планшет їм надходить перелік завдань на день. По ситуації вони вносять у список нові. Усі пересування поліцейських контролює навігатор.
Під час патрулювання може прийти виклик, да, на відпрацювання якогось завдання, а також вони можуть самі під час патрулювання виявити якесь правопорушення. Якщо вони самі виявляють, вони самостійно вносять це завдання до планшету.
Усього для патрулювання міста поліція має 22 автомобілі. До речі, весь час патрульні не проводять за кермом. Вони і ходять пішки. Наприклад, перевіряють закинуті приміщення.
Працювати якісь покинуті будівлі, да, перевіряти, що там, заїжджати на парковки, перевіряти, чи нема там автомобілів з пошкодженнями. Да? Тому що бувають випадки, коли сталося ДТП, а автомобіль зник з місця пригоди.
Усі дії патрульного фіксує відеокамера. Інформація з неї зберігається на спеціальному сервері управління патрульної поліції. Також в складі патрульної поліції є спеціальна моніторингова група, яка контролює роботу самих поліцейських.
Це теж з тих же самих патрульних, котрі навчалися, да? Да, з патрульних, котрі контролюють, да, все, що відбувається в місті, вони приїжджають їм на допомогу у складних ситуаціях.
До контролю за роботою нових поліцейських запрошують і звичайних громадян. У випадку, коли людина бачить якесь порушення з боку патрульного, радять звертатись на гарячу лінію поліції, аби моніторингова група могла відреагувати. До речі, селфі з копом не заборонене. В управлінні патрульної поліції Чернігова кажуть: підходьте, спілкуйтесь і фотографуйтесь на здоров'я.